В Національному академічному театрі імені Івана Франка відбувся другий етап п'ятого з'їзду Аграрної партії України. На заході зібралося понад 800 делегатів та гостей. Відкрився з'їзд молитвою за Україну у виконанні Національного заслуженого академічного народного хору імені Верьовки. Після гімну нашої держави та затвердження порядку денного відбулося вручення партійних квитків новим членам партії. У своїй доповіді лідер Аграрної партії України Віталій Скоцик заявив: Аграрна партія України об'єднала політичні сили, галузеві асоціації, агровиробників та громадські організації, щоб створити реальне представництво людей, які працюють на землі, та забезпечити захист їхніх інтересів. Сьогодні з'явився прошарок, який підтримує армію, утримує інфраструктуру, платить податки, виробляє продукцію, і він має бути представлений у владі. Наші цінності – це земля і ті, хто на ній працює. Це та платформа, на якій ми можемо об'єднати країну. Сила, яку ми створюємо, об'єднуючись, це не галузевий рух. Ми партія українського народу.
Тому ми йдемо на вибори як потужна, серйозна демократична сила, вибудована за всіми правилами світової політичної системи, де політична сила вибудована знизу до верху, і ви тепер всі прекрасно знаєте. Мене вже сьогодні з тих, хто в залі, ніхто не запитує, хто за мною стоїть. Ви знаєте, що ми стоїмо всі разом. Ви всі прекрасно знаєте, звідки ми беремо гроші на те, щоб це робити. З кожного з вас по копійці, як я розповідав 20 вересня. Ми сьогодні та сила, яку створили самі. То хто повинен прийти до влади у місцевих органах самоврядування? Не ми? Ми. Ми повинні там бути в більшості.